Добрий вечір, мої малята, любі хлопчики, дівчата, і матусі, і татусі, і бабусі, і дідусі, словом, всі, всі, всі. Ось ми знову з вами зустрілися. Я хочу представити вам своїх помічниць.
Я Влада.
А я Маргарита.
Вони будуть допомагати мені. А читати ми сьогодні будемо знову цю саму книжечку, яку написала наша краянка, рівнянка Олена Медведєва «По цей бік неба». Історія ця називається «Вигнанець». Тієї зими пес мерз дуже сильно. Він, ображений на весь люд, давно вже скитався на ринковому майданчику. Одні крамарі кидали йому обрізки м'яса чи сала, інші годували сухарями, а ще дехто виливав скисле непродане молоко. Так і перебивався із дня у день, але і за це спасибі, все ж таки не з голоду пухнути. З іншими собаками особливо він не товаришував, можна сказати, взагалі ні з ким. У нього стискалося серце від образи, завданої людьми. Кривда надовго причаїлася в його єстві, тож нікому він більше не мав віри. Навіть своїм чотирилапим ті не ображалися на нього, бо розуміли, що собаче життя на вулиці не мед. Тільки охрестили його вигнанцем і на тому розійшлися.
А хто це такий вигнанець?
Хто? Ну, вигнанцем називають людину або тут собака, е, того, кого виганяють люди, з ким не хочуть дружити.
А як ви гадаєте, от життя пса дуже хороше, оцього вигнанця?
Ні.
Правда? Шкода його. Люди його просто викинули геть із свого життя на вулицю. І ось він тиняється по базарі, да? Хтось там дасть йому часом хліба, хтось якусь кістку. От і сьогодні на собаку якась необачна господиня вилила помиї. Хутро вкрилося кригою, і пес почав скиглити.
А як це вилити помиї на собаку?
Звичайно, як? От беруть просто і виливають. А ще такий мороз, слухай, і що пес почав скиглити, так? Йому було так холодно, що, здавалось, навіть зуби змерзли. У такі хвилини він згадував свого колишнього господаря і тепле, годоване життя на сільському подвір'ї.
Який він бідненький.
Ой, господар був молодий, білявий, і з пишною чуприною носив клітчатого каптура на бакир. Тієї ночі, коли злодії обікрали хату господаря, а йому, вірному псові, перебили мало не всі ребра і повибивали чимало зубів, вигнанець втратив віру в людей, бо його незаслужено звинуватили в недогляді та вигнали геть з дому.
Як це можна собаку вигнати з дому?
Ну, ось так, бачите, а як били собаку, правда? І по ребрах, і це боляче ж.
Ой-ой-ой-ой. А у моїх дідусів і бабусів також були собаки, і вони їх не виганяли.
Бачиш, які добрі в тебе господарі, правда?
Угу.
Твій дідусь і бабуся молодці. Ну що ж, читаємо.
Так.
Ось собака згадав цю подію і ще дужче затрусився від холоду. Він більше ніколи не повернувся до господарів і більше ніколи не просився до людей на службу. Щоразу, коли на ринку бачив колишніх господарів і їхніх дітей, які купували крам, то задкував і тікав. Він став самітником.
Як це самітником?
Тобто самим він ні з ким не дружив, він сам був по собі.
Навіть зі своїми ровесниками собаками?
Ну, звичайно. Аж раптом його спогади перебило чиєсь скавчання.
Ау, ау, ау.
Вигнанець помітив мале цуценя, що шкутильгало сніговою дорогою. Що воно тут робить? Задубієш серед цього холоду. У мене хоч ганчірка якась є, дірявий ящик, а в того малого тільки лихо. Подумав і голосно загавкав.
Маля спинилося. Воно не знало, той старий пес проганяє його геть чи кличе до себе, тому вирішило перепитати. Ви мене, дядечку, гоните геть чи кличете до себе? Трусився цуцик, ледь стоячи на лапах.
Гоню, гоню. Аф.
Це я так у голос думаю, відповів вигнанець і щільніше скрутився бубликом. То ви, певно, хворі? Чого ти взяв? Гаркнув старий пес.
Аф.
Ну, бо усі хворі хочуть, аби їх слухали. Їм є що сказати, особливо коли хвороба дошкуляє.
Мені так є що сказати, коли хвороба не дошкуляє. Аф.
Зараз усі малі замерзлі пси такі грамотні, чи ти один такий? Усі, дядечку, усі. А ти звідки? Га? Неохоче спитав вигнанець. З дому.
Аф.
Ага, вийшов на прогулянку і загубив господаря. Ні, то господар загубив мене, наївно виправив він. Як правило, люди завжди так позбуваються собак і котів. Звідки ви це знаєте? Запитав песик і ще дужче затремтів. Бо я знаю людей. А, то ви, мабуть, дуже людяний. Як це? Підняв ліве вухо вигнанець. Тобто добрий, пролепетав малюк і скинув крижину з носа. Не думав про це. А ти куди далі шкутильгатимеш? Я, я пошукаю тепла. Вочевидь, ти блохастий. Та я трохи, зізнався малюк і почухався за вухом. При згадці про бліх йому починало свербіти все тіло. Ой, ой, вигнанець глибоко зітхнув. Ну куди ж ти підеш? Хурделиця стає сильнішою, замете тебе десь на дорозі. Мостися вже біля мене, неохоче сказав старий пес і посунувся до стінки ящика. Малого не треба було довго вмовляти. Він, здригаючись від холоду і голоду, примостився біля вигнанця. Настала ніч. Чотириногі поснули, а вітер стих, перестав сипати сніг, і тільки двоє холодних собак щільніше втулились один до одного.
На світанку вигнанець прокинувся від того, що сонце зазирнуло до їхньої схованки. Так тепло йому було вперше. Той малий блохастий цуцик його зігрів, і він уперше добре виспався. Вперше за свої три мандрівні роки. Вигнанець почувався здоровішим і веселішим. Він повернувся до сусіда і відсахнувся.
А що таке відсахнувся?
Ну, відсторонився, відійшов. У судомах помирав його малий друг. Ти це що надумав? Запитав по-батьківськи лагідно. Той ледь розплющив очі. Тепло покидає мене, але я радий, що віддав його вам, бо мені більше нічим було заплатити за ночівлю. Та ти що? Ми ще б житимемо з тобою довго-довго, знайдемо твого господаря. Ні, ні. По-дорослому зупинив його песик. У мене більше немає тепла. А холодна собака навіть собаці не потрібна, сказав і заплющив підпухлі повіки. Вигнанець довго не міг прийти до тями. Він второпав раптом для себе щось нове, невідане. Зігрітися можна удвох. Удвох не замерзнеш, бо тепло там, де є двоє. Перемогти зло можна тільки що вдвох, добром.
Добро.
А ви, малюки, лягайте спати. А завтра намалюйте нам малюночки, які перешлете на нашу адресу. Адреса в нас проста. Місто Рівне, вулиця Котляревського, будинок двадцять А. До побачення!
На добраніч!
На добраніч, солодких снів.